Тепер переходимо знову до цієї схемки. І так, воднева вода. Це вода, яка характеризується підвищеним вмістом молекулярного водню. Ми бачили, було нуль цілих сім десятих, ось діапазон, який може утворюватися. Вода, яка має від'ємний редокс або окисно-відновний потенціал. Мінус двісті, мінус триста, ми бачили навіть мінус чотириста. Це те середовище, це та від'ємна енергія, яка є в нашому організмі. Це є жива вода. Власне, від'ємний редокс-потенціал свідчить, що вода є жива. Лужний пе аш води від сім і п'яти і вище. Ось ці чинники, що разом будуть робити. На першому місці, звичайно, молекулярний водень. Антиоксидант номер один. Нам потрібно з'їсти десятки, а то й сотні кілограмів овочів, фруктів, щоб наситити організм антиоксидантами. Проте у цій книзі я пишу, що люди, які проходять хіміотерапію, променеву терапію, вони мають певні обмеження в антиоксидантах і вітамінах, тому що вони, як науково доведено, можуть спричинити прогрес онкологічного процесу. І їм треба бути дуже обережним. Хіміотерапія, променева терапія б'є не тільки по онкологічних клітинах, б'є по всьому організму, по здорових клітинах. І там в цих клітинах теж активно починається прогрес, рівень високий активних форм кисню, які приводять до апоптозу, самоліквідації клітини. Тому друга дія молекулярного водню – це антиапоптична дія клітин, які не уражені в онкологічний процес. Наступна протизапальна дія. Саме тут будуть утворюватися протизапальні цитокіни в організмі завдяки насиченню його молекулярним воднем. Детоксикаційна дія. Відомо, що при хіміотерапії, променевій терапії організм піддається неймовірно важкому впливу чинників хіміотерапії, і їх треба позбутися. Для того, щоб легше пройти даний процес, я пропоную водневу воду у комплексному лікуванні раку. Усі діагностовані на сьогоднішній день види раку можуть бути разом лікуватися із водневою водою. На сьогоднішній день воднева вода, це науково доведено, і хоча відкрито було досить недавно, лише в дві тисячі сьомому році японським професором Шигео Охта, з яким мав честь у жовтні дві тисячі двадцять другого року разом проводити міжнародну конференцію з е, ролі молекулярного водню в біомедицині, то можна сказати, що на сьогоднішній день молекулярний водень науково доведено чинить антиоксиданту, протизапальну, імуностимулюючу, протиракову і anti-aging ефект на організм. Як можна скористатися таким шансом, таким ефектом? Заходьте на сайт living water крапка com крапка ua, Придбайте книжку, прочитайте, зрозумійте, наскільки це важливо. В Україні майже півтора мільйона є облікованих онкохворих. І цей показник на сьогоднішній день є, напевне, не в кращому стані, тому що є зменшена можливість проходити діагностику у зв'язку із війною. Але кожен повинен дбати про себе, кожен повинен дбати про своїх рідних, і я даю унікальну можливість саме це зрозуміти, прочитавши книгу «Воднева вода в профілактиці лікуванні раку», і мати ось цей засіб, який дозволяє необмежену кількість утворювати води із від'ємним редокс-потенціалом, насиченою молекулярним водним, з лужним значенням пе аш. Це вода дійсно цілюща, це вода, яка дає можливість нам скористатися шансом довше жити і у здоров'ї. Усіх люблю, поважаю, ціню. Будьте здорові, бережіть себе і рідних.